It's raining tacos from out of the sky.
Бум! Не очікували? А я прийшов. Сьогодні я буду знімати для вас нове відео! У, свято! Буду знімати для вас нове відео, лайфхак, типу, у Роблоксі на моєму телефоні. Буду знову знімати лайфхак, тільки вже я покажу, як зробити свій пас в Роблоксі, типу, для Please Donate. Типу, і щоб вам змогли донатити Robux. Ви зможете це зробити, і все. І ви зможете заробити Robux. От у мене на даний момент 26 робуксів. Хочете, покажу? Хочете, покажу? Вуаля. Робукси у мене 26 робуксів. І я заробив Please Donate усі ці робукси. Я заробив їх. Бо я зробив паси. Я вам покажу, як зробити паси в Роблоксі абсолютно безкоштовно. Ні, це реально безкоштовно. Щоб зробити, типу, кількість робуксів, не треба платити робукси. Ви і так їх будете заробляти. Ще й комісія 70%. Ви, типу, поставили один робукс, а вам прийде 0. Oh my God. Ладно, не буду вас затримувати, і ми починаємо! Блін, забувся привітатись. Як я привітаюсь. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Greg_Boss241. Все, я привітався. Ну, забувся привітатися.
Починаємо!
І що я вам скажу? Треба зайти в More, далі Create. Все по-швидкому. І дивіться, от, Public. Я тут написав: "Батько наш Бандера, Україна мати". Не знаю, я просто написав. Далі листаємо і Passes. Там Passes написано. І от. Да, я іноді можу російською написати. Ну це чисто я можу обманути росіянців чисто для того, щоб заробити Robux. Я вам так же само советую робити, бо ви, типу, пишете на російській, вони думають, що ви росіянці, як і вони, і, типу, вони вам будуть платити. І то мені, в принципі, майже ніхто не платив. Create a pass, create a pass.
Great Pass. Медіаки. Ев. Далі я сейчас виберу, я не знаю, яку мені фотку сейчас вибрати. Виберу от таку. Готово. От, гра в кальмара. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ладно. І пишем. Гра в кальмара. Сейчас. Просто гра в кальмара.
It's raining
Можна опис любий поставити.
Tacos.
Create Pass. Далі ви листаєте, і вам треба знайти. От, просто гра в кальмара. Далі ви заходите в Sales, Item for Sale, оцю кнопку обов'язково. І пишете, скільки вам робоксів треба.
It's raining tacos.
Багато, да? Ого, це 1 мільярд.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Зараз я хочу 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Це вже мільйон. 0, 0, 0. Все. О. А чого в мене тут написано не Америка, а Spain? Я поставлю 100. Но я вам советую краще поставити 5, потім 10, потім. Ой, потім 15. Ставлю 5, save ще. І все, можу навіть зайти в Please Donate.
Cheese, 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 cheese. It's raining tacos. Raining tacos.
Я так швиденько просто заходжу. Oh my God, у мене закінчується цей час для відео. Можу навіть побігти, взяти і показати. У мене тут. Ого, 72. У мене тут реально це.
От просто гра в кальмара. У мене зроблено. І ви так же само можете це зробити. Тоді ви можете заработать робукс, стати багатим, робуксним мільйонером, короче. Може заробити 1500, ой, 1600 за 100 робуксів зробити свою групу, потім UGC робити і зарабатувати ще й на цьому. І все. І вам це все буде легко. Але це закінчується відео. Закінчується відео. І всім пока-пока!
Я крутий.
Та ще я пропоную, я хочу вам прорекламувати свій телеграм-канал Greg_Boss241. Якщо ви не можете сканувати QR-код, ссылка в описі. Пока!
Крапка. До побачення.